Шукаючи цікаві позиції для снайпера, я дістався цієї гори. Тут відразу було зрозуміло, що локація максимально зручна для кемперів, і, не вагаючись, вирішив почекати, доки хтось не прийде на воєнку. І ось вже через 15 хвилин очікування в приціл моєї гвинтівки показався перший виживший. Але що було потім, ви дізнаєтесь у відео разом із живими коментарями. Не забувайте поставити лайк та написати коментар. Ну, типи там сидять. Ці нові звуки — це просто ужас. Та наче все время хтось бігає ззаді мене. Ай, от таймінг. В смысле? What the fuck? Я не зарядив, я дебіл! Ой, я дебіл. Просто. В смысле? Що це було? Мене вообще регає? Це з-за металла того дебільного із-за решетки. Я п'ятку його бачу, Алін. Просто так затупить жорстко. Если я выше поднимлюсь, ему в пятку дам. М? Пристрелку выставлять надо уже выше.
А я отсюда його ногу не бачу. Я так боюсь, що вони додумаються через окно вилізти. Там не колізійне окно, вони можуть через <laughs> то окно вилізти і свалити. Я так боюсь, щоб вони не додумались до цього. Просто жесть, бо я б уже так і зробив. Я б просто забил би на того типа, либо начав би обходить. Так, пристрелка 200. Ну якого лешого? Вони, типа, прикол з мене тянуть, вони на мене не реагують, типа. Понятно, короче, там просто не колізія. Типа, смысла нема, да, стрілять туди? Чи шо? Я не понимаю. Я щас психану, їх піду пушить. Честное слово. Надо сквозь дверь попробовать прострелить, кстати. Если ця щель не прострелює. Хотя, опять же, ну, глянь просто на цю щель. І вона не прострелюється. Ух ти ж, блядь. Откуда вони стріляли?
Що з цими типами вообще? Да, я після такого б згорів би. Я всіх добив? Боже, я цього, типа, оце цього вообще як. Ай, бідолага. Він просто стояв, Алін. Типа, чел. Мені якось так жалко от такі моменти, коли типа, даже не сражались, знаєш, типа, ну вообще все погано було. У чела тундра. Я не понимаю. От де він тундру знайшов? Скажи мені, пожалуйста. О, ще гость. Да, просто убігать. Да, поселився я тут. Нормально. Ні, це точка. Тут можна сидіти вічно. Тут реально воєнка топова в центрі карти, грубо кажучи. Сюди будуть ходити часто. І оце де я позицію знайшов, вообще супер просто. Ну, якщо вони в офіцерку будуть заходити. Не в офіцерку, в тюрму цю. То якщо не будуть заходити, то без варіків. Вони так іще засіли. Типи через вікно. Просто типи, вийдіть через вікно. Все. Може, боялись, що я не один. Хоча, опять же, я стрілявся з ними чисто соло. Після того, як я забрав з хлопців все, що мені сподобалось, я скинув лут і до рестарту лишалося півгодини. Було прийнято рішення не відходити далеко, а просто змінити напрям огляду. Ось вже тут стався мій перший по-справжньому снайперський досвід. Ну все, диви. За 900 метрів, Алін. А туда хер поймешь сколько. Типа, вот если я вот так прицелюсь, поняла, ляжу там. Що мене трусить? Даже щоб. От можна зомбі туди? Заспавніть зомбі, будь ласка. А, подожди, це ж у мене прорисовка не влаштована, може там і є зомбарі.
О, все. Ой, сразу кадри просіли. О. А що? А зомбі? О, М3! М3! Я його перший раз на цій карті побачив. М3! Подожди, на цій карті так само работає или ні? Если есть люди, тільки тоді зомбі появляються? Тут нема даже 500 метрів, щоб вони на мене заспавнились. Це бредятина. О, диви! <laughs> Єба! А я, ну, попробуй чисто по приколу. Мені надо не просто. Ого, це, а як в нього стрілять? А, на нього зомбі. Бачиш, все-таки, значить, зомбі на нього появились. О, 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 хорош, хорош, хорош. А я його отак побачу? Ні, я його так не побачу даже, диви. Я його просто не побачу фізично. Та ладно, ти що, сюди прям біжиш, дядь? Ти щас до М3 будеш підбігати? Диви, диви, клієнт! 15 минут до рестарта. А что он делает? А, и второй тоже бежит сюда. 800 метров, Алин, еще раз, стоп, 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 шестерка. Давай, быстро, быстро, быстро. Оп, оп. Скільки, да, 800 ровно. Ну, не ровно, ну плюс-минус там. До М3. 815 метров. Парни, идите до М3, пожалуйста. У мене пристрелка не виставляється більше, все. Типа, ну подойдіть до М3, я не знаю. Ну, я все время подходжу до машин, я проверяю, що там є, що нема. Парни. Да, він хомяче щось. Той в окні бігає. 10 хвилин до рестарту. Замітьте той МТРС, подойди до нього. Бо це бред, якщо вони не подойдуть до нього. Блін, обидно буде, якщо він з другої сторони подойде. Да? От з тієї сторони, якщо він підійде, я ж його не побачу. О-о-о! Давай! Давай, дядя! Или ты! Да. Хтось із вас, подойдіть до М3. Давай, давай. Давай, ты только подходишь, я сразу. Ну, кто? Так, той зомбі вбиває. Давай. Ну тільки підійди, ну. Ну я хочу 800 метрів, ну давай, ну будь ласочка, ну. Ну, боже, я вас стільки ждав, ну ви гоніте. Що, прикол? О-о-о! Алін. Та ну ні! Мудила просто. Ти прикинь? Шмальнуть? Та я так не попаду, типа.
Аліна!
Попав?
Я попав! Я попав!
Охереть.
Боже, я аж на монітор плюнув. Ти прикинь просто, я попав! Він ще здвинувся вперед, назад, і я потім попав. Ого! Ой, ти що, дурак? Він виглянув тільки що. Я не ожидав, що він вигляне. Ні, з такої дистанції це на хіта 4 з 308 треба, щоб типа убити. Хлопці, 800 метрів, ви мене замітите? Ну серйозно? Типа, я не двигаюсь, я білий, ви тупо мене не замітите. <laughs> Це мій МТРС. Такі пацани тільки подошли до МТС, вони сразу сліпали. Вони ще стоять, думають, да якого хера, ну типу, ми ж тільки подошли. Ні, це прикольно було, ну це опит такий. Раз на мільйон, просто зомбаки заспавнились, я <laughs> замітив той МТРС, потім того членікса, да?
Мгм.
Ну, це нереально ж мене без прицела, а даже від третього, ну так. Це нереально замітить. Якщо я не двигаюсь.
Ну да.
Так що я вообще в полной безопасности. <laughs> Із церкви я б стріляв. Не з 308 калібра, а з церкви. Я б йому вообще урон вносив би, или це був би як піонеру той <laughs> це 30 патронів, щоб бунку положити. Блин, прикольно буде, якщо вони просто релогнули. Ну, типа, є такий же шанс, є. Да, ця карта прям відкриває нові можливості максимально. Щас мене вивалять отсюда десь. Типа, але нові можливості відкриваються тільки тим, у кого є моцні компуктери. Тому що мені отак кожен раз налаштування прибирать, набирать, поняла, це нереально, ну, це бред. У мене в зумі, диви, 130 кадрів. Ось, о, бачиш? 130 кадрів, типа, ну, все окей. Без зума. <laughs> 50, 45. Ну, типа, це нереально. Тут вообще щось он. 44. Ну. О, він виліз. Давай, ще вигляни ближче трошки, дядь. Я шмальну разок. І уйду. Я попаду в таке тіло, яке двигається, диви, ну. Це ж нереально попасти. Ще раз виглянеш, я шмальну просто. Чисто налякати.
Я попав опять!
Серйозно?
Прикинь, як челу, він просто в ахері. Та я сам в ахері, типа, ну, ти вдумайся, 800 метров я просто второй раз подряд, без промахов, с первой. Ой, лялечно. Ладно, це даже оце мені підняло настрій, навіть перебило у той момент, що я там, мене прийняли на сарки і так далі. Ну, типу, це кайф. От оце щас. А він красний! Він красний став! Та все, вони вже не вилізуть, вони 5 хвилин будуть сидіти. Дякую за перегляд, а я побіг далі шукати пригоди на мою тундру. Попава, я попава, я попава, я попава, я попава.
Киць, лягай спать уже.